Вітаю тебе! В попередній серії ми залутали уран, і мій соклан допоміг мені з набоями, тому що в мене не прокачана навичка потрібна, тож мені знадобилася його допомога. І в цілому я вже майже готова перейти до вбивства робота. Цим сьогодні і планую займатися, але, як ти бачиш, поки що застрягла на обсерваторії. Ця локація, вона знаходиться неподалік від нашої бази. І завжди, коли я заїжджаю на базу, я обов'язково лутаюсь і тут. Це буває не дуже часто, бо я <laughs> в основному живу в машині. У мене зараз ще є завдання на вбивство зомбі. Десь тут я якраз планую собі знайти жертву і виконати завдання, і вже потім піти до трейдера, і там я планую купити собі АК, напевно, бо в мене десь був АКМ, але я його десь загубила. Як це було, коли і де, я не знаю. Я не пам'ятаю. Це що таке? Гра. Я знайшла катану в звичайному ящику. Це неочікувано. Ну, якщо в нас в звичайному ящику катана, давайте подивимось. Цікаво, що у нас тут в кімнаті охорони. Може, я так дуже вчасно зайшла. Димовушка. І набої. Одна штука. Ну, цікаво, цікаво. Так, про що я розповідала? А, про те, що мені потрібно купити АК.
І далі єдине, що мені треба буде підготувати там якісь, не знаю, бинти, якісь пов'язки. Не будемо забувати, що робот б'є дуже боляче. Треба підготуватися. Якось так. Поки що я тут не бачила зомбі. Але я сподіваюся, що вони ж тут повинні бути. Я ж не думаю, що <laughs> це така проблема буде тут їх знайти. Горішки. Катану знайшли, і після того вже луту більше ніякого немає. Реально, більше нічого немає. Кого бачила таку катану, всі кажуть, що її купили. Я не думаю, що це так легко там знайти золоту катану. Це, напевно, тому що в мене прокачана уважність. Так виходить. Зомбі! Я тільки козу чую. О! Хтось є, когось ми забайтили все ж таки. А єй, та й бийте. Та-тай. Так, б'ємо кувалдою. Я дуже полюбляла колись бігати саме з нею, і на ПВП дуже часто виходило так, що я просто вирубала своїх же <laughs> сокланів з кувалди. Розбираємо нашого зомбі на вуха і зуби. Так, у нас же накопичилось достатньо для того, щоб зробити намисто. Я нагадую, що це я роблю не для себе, це просто Це робиться на квест від адмінів. Зараз висить адмінський квест, що ці намиста можна обміняти на TNT. А навіщо TNT, ви спитаєте, на PvE сервері? Це теж для іншого квесту від адмінів. Байтимо як можемо. Ось щось вас дуже багато. Але я знаю одну хитрість. Так. Обережненько. Ось так. Їх довозимо до якогось цікавого місця, а потім просто скидаємо з себе. І все. Я сподіваюся, що спрацювало. Якщо спрацювало, то вони там затуплять. Просто у нас же завдання вбити зомбі саме кувалдою, а кувалда вона така не для натовпу, це точно. А тепер ми зможемо обережненько, ось так, по одному повбивати наших зомбі. Єдине, що як розвести ось цих двох, як їх відокремити, щоб вони вдвох на мене не побігли. О, йому достатньо одного удару.
Та тітка нас поки що не бачить. Давайте займемось <laughs> збором вух та зубів. Єдине, що <laughs> не дуже приємна така картина після цього всього. Що ж зробиш? Наступний. Ну де ж може бути останній зомбі? Немає нікого. Коли вони потрібні, прям така проблема, я не можу. Ну давайте, ну хоча б хтось. Є клієнт? Я тебе так чекала, ну що ж таке, де ти був? А, була. Завдання виконали. Ще один <laughs> клієнт. Ну все, в цілому, значить, ми повертаємось до трейдера, купуємо АК, якісь, проводимо останні етапи якоїсь підготовки і переходимо <laughs> до робота. Ну що, ви готові? Я готова. Давайте. Ми зараз знаходимося біля тюрми, тому що я лінива дупа і не можу вже дочекатися. Насправді це не зовсім так. Я просто знаю тут безпечне таке місце, тому обрала саме цю локацію.
Якщо ви плануєте вбити свого першого робота, то я вам би теж радила робити це саме тут. Зараз нам треба зачистити цю зону від зомбі, щоб вони не заважали. Прям нічого не бачу. Де зомбі? Так, робот нас помітив. Якраз нехай підходить. Так, ще ближче. Те безпечне місце, про яке я казала, це якраз ось це дерево. Головне зайняти зручне положення, щоб ми могли стріляти і влучати в нашого робота, а він нас влучити не зміг. Стріляємо в нього. Нічого собі, як він вміє. Мені його так шкода, особливо, коли він підіймає усі свої трикутнички, наче вушка в нього.
Він там щось вже трішки димиться. Ого, нічого собі, він став злий. Ой, головне дуже сильно не визирати. Ой, <laughs> наче влучив. Ні, тільки інфекція. Давайте вип'ємо вже пігулку, я не знаю. В нього наче вже нога там горить. Ну так, там вже в полум'я, дивіться. Вже дуже скоро, напевно, вб'ється. О! Все.
Та хто там бігає, ну? Це кабан. Ну, як ви бачите, це було не дуже складно. Ну, давайте залутаємо. На цьому сервері в роботах лут незвичайний. Його покращили. Як ви бачите, ми знайшли дуже багато всього. Якихось крутих штук. А ще ми знайшли ось таку пушку. Така важка вона. Давайте дотягнемо її до машини. Ну що ж, робот вбитий. Єдине, що в мене немає часу, щоб залутати тюрму, хоча було б непогано зробити це. На цьому я готова закінчувати. Дякую за те, що ви дивилися, дякую за те, що заходите. І нехай щастить.